Пшеничка, да.
Сам до мене? А, не знаю. Віталій каже, що десь така сама.
Скільки очікуєте? Ну, якщо буде не спека 50-55, да?
50-55 десь.
Ну, теж десь така, да? Три зелених листка, вже виколосились?
Да.
Виколосились. Які сорти сієте?
Шестипаловка.
Шестопаловка. Ну, хороший сорт вітчизняної селекції, да?
Це твердий і ранній. Да.
Багато його в Україні посіяно. От. А що з опадами? Коли останній дощ був? Крайній був.
25 чи 26 квітня.
26 квітня. Оце пройшов і до сих пір нема.
І ще ні. А в минулому році більше 3 місяців не було.
Але не було, да. Але вологозаряд був нормальний і, в принципі, вона зараз качає ту воду, да, яка була.
Ну ні, я вже підживляв, бо вона почала відставати.
Ви сієте по звичайній технології?
Да, поки да. Ну, хочу попробувати ще на 30 міждуряддя.
Поки да. Вітаю, друзі, на агрочеленджі. Ми сьогодні чудово провели день. Зустрілися з дуже багатьма цікавими людьми, фермерами, аграріями з різних куточків України. І Одещина, і Вінниччина, і Західна Україна, і Східна Україна. Поспілкувалися, дуже багато знали інформації, друзі, на рахунок стану озимої пшениці. Я вам скажу, що в основному, з ким ми не спілкувалися, пшениця всіх в хорошому стані. І це слава Богу, що так. Ще є три зелених листка, в кого рання пшениця вже виколашується, або прапірцевий листок. І тому, друзі, це добре. Ми очікуємо, що по прогнозу мають пройти продуктивні опади. В ряді західних регіонів вже пройшли дощі. І вам бажаємо, якщо у вас посуха і немає опадів, щоб вони пройшли. І якраз ми зустрілися із цікавою людиною, з фермером, невеликим, 20 гектар землі з Вінниччини. І ви отримаєте дуже цікаву для себе інформацію. Дивіться відео до кінця. У вас який земельний банк?
20 гектар.
20 гектар. Ну це класно, 20 гектар — це ви латифундист.
Ні, це так.
Ні? Чого?
І не вашим, і не нашим.
20 гектар множить на 3 тисячі доларів.
З чого? <laughs> За сотку?
<laughs> За гектар.
<laughs> За сотку, чого ж за гектар?
За гектар. А що ви вирощуєте, які культури?
В цьому році попробували сою. Побачимо, що воно буде.
Попробували, до цього не сіяли.
Ні. А так то кукурудза, соняшник.
Угу.
І пшениця. Ячмінь теж ні, бо він теж не цікавий.
А соя попробували, Не було економіки чи не було досвіду вирощування? Чого іменно так от що?
Ну, по-перше, досвіду, по-друге, що у нас, виходить, воно ж межує з Одеською областю вже, а опадів вже маловато для неї.
Досвіду. Угу.
І побачимо зараз отак в рвань.
Ну, Бершадський район — це вже Одещина майже.
Ну да, воно, виходить, вже рвані сходи.
У вас зона критичного землеробства, тобто критичного зволоження.
Да.
Да.
І воно, виходить, зараз вона вже посходила, ну, то як жаба цей поскакала.
<laughs> Да.
Там, де воно попало, десь колію, де нагорнуло, бо в мене сівалка йде з прикаткою і з гребінкою, і воно після себе, типу, як влагу закриває, воно собі там площу то вирівняло під сою хорошо, але насіння там більше, там менше пригорнуло, бо де йде колія від трактора, де дискував, воно все одно осталося.
Ага. Ну да. В минулому році скільки дала пшениця?
56.
56. По якій ціні продали в середньому?
Я якраз молотився на початку липня, то 5300 з поля.
5300 з поля.
Да.
Угу.
Тоді 130 з копійками, 135 чи скільки, я не пам'ятаю, було доларів, чи 100, чи 138.
Ну, в збитку ви не були, так? Да?
Ні, ні.
Ні. Тобто, якщо порахувати, встигли, так?
Я встиг. Да, і за що того, що шестипаловка десь на в середньому 2 неділі раніше молотиться.
Да? Угу. Вона вже колоситься, зараз вона рання стигла, встигає вологу взяти, правильно, налитися.
Да. Да. Якраз ми молотили, у нас чітко було 13,8, 13,9 була. Так само і з соняшником ми теж встигли. Ну, правда, не по тій ціні здали, що хотілося.
А от таке запитання: от 20 гектар землі, ви займаєтесь і кукуруза, і пшениця, ну, ті культури, які вигідно сіяти. Ні, я не про те, я кажу, а все-таки ви і в цьому році маєте пшеницю, і будете нею займатися. Можна в Україні по пшениці отримувати прибуток? Таке запитання.
Ні.
Ні?
Ні.
Із-за ціни?
Да.
Не за врожайності.
Ціна не за врожайності, а за ціни, допустим, якщо ти не оформлений, да, якщо ти не з ПДВ здаєш, ти ж, ну, не конкурентноспособний.
Да, Угу. Угу.
Якщо б, допустим, ну, даже я там ФОПом оформлений, да, але по третій формі мало хто працює, да, щоб вони по перерахунку.
Ви по другій, да?
Ну да, всі по другій.
<laughs>
Бо фури ж нема, ти ж не купиш фуру ради 20 гектарів, да, щоб тобі в рік дві фури відвезти в порт.
Ну да.
А логістика, якщо порахувати, считай, в нас від 860 до 1100 гривень тонна на порт відвезти. Тобто, виходить, ти изначально вже 25 доларів тіряєш на доставки. Тобто, якщо тобі дають з місця 130 доларів, а в порту 160, ради 5 доларів, то що на тобі перепів не, нема.
Шкурка виченки, як кажуть в Україні.
І ти здав і не переживаєш, що там, чи обламається та машина, чи не обламається, довезе, не довезе, Перечислять ті кошти, не перечислять, то ж теж ж фірм прокладок хватає нинче.
Угу. Угу. Якщо вернеться нормальна ціна, закінчиться війна, буде ціна, ну, як пам'ятаєте, вона була в 2020 році десь 220-230 доларів.
Ну, да.
А була там, да, 300 зимою. То вже, в принципі, пшеницею займатися можна і потрібно.
Ну, можна, лише треба підібрати правильні сорта, да, і як їх.
Як основне із правил, правильний сорт.
Да. Тому що от в нас пробували ми осисті без ості, да? Ну от все одно шестипаловка виігрує за що того, що вона на неї жучок не так сідає, по-перше, того, що вона тверда, а по-друге, що вона реально десь, ну, від тижня до 2 тижнів це точно ти раніше молотися.
Вона ж ще й українська, то і жучок не сідає, правильно? А?
Можливо, <laughs> можливо.
Вона не сідає, жучок не сідає, то що пшениця українська, шестопаловка. Одеським селекціонерам велике вітання. І пану Літвиненко, і Савелію Філіповичу Ліфенко, дуже добре знаю. Тобто, в принципі, пшеничка у вас не багато просто інформації, особливо південь, ну зрозуміло, там посуха і схід, що пшениця вже жовта, не буде врожаю.
Ні, дивіться, от в цьому році я буду знати, того, що я в минулому році підживлював сівалкою, а в цьому году вирішив по мерзлоталому, тобто якраз був момент.
Да. Угу.
Що в минулому році дав 100 кг селітри, да, що в цьому році румом дав 100 кг селітри.
Селітри.
І воно покаже, но от в цей період, в березні місяці, да, ми там, ну, другим людям ми теж підживлювали в цьому році сівалкою, вона зразу почала вже відставати. Тобто не дали цього доступу до цієї корки воздуху, не дали її.
Угу.
І все, і по мерзлоталому вже почало, ну, проігрувати. По врожайності побачимо, а так то вже видно.
А от ми проходили мимо, не познайомилися, звернулися. Ви підписник каналу Мистецтво поля Сергієнка.
Да.
Ми дуже вам вдячні, друзі, і будемо вам вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал і будете ставити, ви вподобайку ставите, да?
Вподобайку. Звісно.
Тому ми вам вдячні, бажаємо, щоб були не тільки високі врожаї, а саме головне і стабільні прибутки. Вінницьким аграріям велике вітання, і не тільки вінницьким, а всім аграріям України. І, друзі, коментуйте, напишіть, а що ви думаєте на рахунок всього того, що ви почули. Це буде дуже цікаво всім нам. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Коментуйте ще раз, питання задавайте. А вам велика подяка, друзі.
До побачення.
Перемоги, миру, добра і злагоди.
Слава Україні!
Слава Україні! Навіки слава!